Ось і перша зіронька зійшла. Скоро й колядники прийдуть.
А хто такі колядники?
Сідайте, зараз розповім. Вони ходять від хати до хати, нікого не оминають і колядують.
А як це колядувати?
Спочатку треба запитати дозволу в господаря, чи можна колядувати. Потім вони колядують, прославляють Бога, вітають господаря та всю його родину. Все закінчується віншуванням.
А що це таке віншування?
А віншування – це побажання здоров'я, добробуту, злагоди всій е, його родині та й Україні.
Ой, як спати хочеться, коли вже колядники прийдуть.
За традицією, коли встає перша зіронька, починається святий вечір. А ось і колядники прийшли.
Колядувати можна?
Можна! Заходьте, заходьте!
З Різдвом Христовим та з добром усім. Прийміть господаря колядників у дім, а ми за давнім батьківським звичаєм заколядуєм вам і щастя побажаєм.
Нам колядувати, ваш дім звеселяти, ваш дім звеселяти, Ісуса Христа прославляти.
Бог воплотився в маленькій дитині, щоб вічне життя дати кожній людині. Глянь оком щирим, о Божий Сину, на нашу землю, на батьківщину.
Хай уся земля почує, Україна колядує!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Застилайте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а наша родина, мати Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, син Божий народився.
Щоб на милій Україні люди розцвітали, щоб мова українська в кожній хаті звучала, щоб дні наші прийдешні кращими стали. Добрий вечір, щедрий вечір, добрим людям на здоров'я!
Дякуємо, колядники, що прийшли до нас в гості. І ми вас вітаємо з Новим роком, з Різдвом Христовим.
Христос народився, славімо Його!
Дзвони різдвяні лунають, кожен сьогодні радіє, весело світ величає Ісуса та Діву Марію.